А одесити вчаться жити без світла. У місті почались стабілізаційні вимкнення електрики. Щодоби в різних районах міста вимикають світло на 4, а то і більше годин. Водночас зменшити споживання електроресурсів закликає місцева влада. Чи дослухаються одесити і як готувались до можливого блекауту? В матеріалі Євгена Салтана.
Ми в цілях економії повністю виключили світло в цьому залі, і тільки коли приходять наші гості, ми включаємо спеціально для них.
У крамниці патріотичного одягу економити почали задовго до стабілізаційних вимкнень у місті. Відмовившись від світла в одному з приміщень, колектив ще й перестав використовувати кавову машину.
Зараз ми просто принесли ту маленьку кавомашину, на якій ми варимо для себе, для команди каву. Вона по смаку <laughs> не набагато гірша, ніж від великої кавомашини, але електроенергії в 10 разів менше потребує.
У крамниці сподіваються, що такому прикладу економії слідуватимуть і відвідувачі у своєму побуті.
Наша відповідальність так робити, тому що якщо ти громадянин України, ти маєш дослухатися під час війни до всіх порад влади, які вона просить виконувати своїх громадян. Це теж наш фронт енергетичний.
Влада Одеси звернулася до підприємців із проханням вимикати світло на вітринах та рекламних вивісках. А усіх одеситів просять максимально економити, особливо вранці та увечері. Крім того, мерія скоротила кількість електротранспорту.
Щодо громадського транспорту. Ми скорочуємо кількість машин на лінії, проте саме лінії не закриваємо. Звертаюсь до власників комерційних закладів. Будь ласка, виключіть вивіски та рекламні носії, які витрачають електрику.
Одесити до таких незручностей ставляться із розумінням. Більше того, намагаються і економити, і за можливості робити необхідні запаси, зокрема свічок. А дехто до можливого блекауту підготувався ще у перші дні повномасштабного вторгнення.
Я готов к подобному развитию событий.
Еще с начала войны запас <laughs> на всякий случай. А так, да, есть. Готовы, если что, к отключению.
На даний момент в Одесі вже запровадили стабілізаційні вимкнення світла. Почергово упродовж дня у різних районах міста вимикають живлення на 4 години, але інколи і на довше. Євген Салтан, Одеса, для телеканалу «Еспресо».